Міні-Агро, Київ-Південь. Компресор. Донгфенг 404 G2 з реверсною коробочкою, 8х8, компресор, придачу, рівна підлога, важелі керування справа зліва не заважають, потужний класний тракторець. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактори в наявності, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Доставка тракторів безкоштовна. Донгфенг 404 G2.